Полон, втеча і п'ять місяців переховування – усе це пережив двадцятирічний черкащанин Святослав Андрієнко. Упродовж трьох місяців він перебував у зоні АТО. Влітку потрапив у засідку поблизу Донецького аеропорту і став бранцем бойовиків. Минуло майже півроку, і хлопець таки повернувся додому.
Вдома у рідному селі Святослава рахували кожну хвилину до повернення свого героя. Ділиться переживаннями його рідна бабуся Ольга Михайлівна.
Я говорю, я десять років життя потеряла із-за цього. То, що він як попав, і представте собі. І ми не знали, що він і ранений був, що він і контужений був. Ми не знали, ми зі школи знали першого сентября.
Святослав народився у Луганській області. Там же пішов у школу. Незабаром родина переїхала на Черкащину. Те, що мала батьківщина стане в'язницею Святослава, ніхто з його родини не міг і подумати. Визволенням хлопця з полону займались українські спецслужби. За втікача Святослава бойовики давали нагороду, його світлини були розклеєні містом. Попри це, хлопець не здався, каже товариш і теж колишній полонений Валерій Макеєв.
Ты как? И так э, меня тронуло действительно, не раздумывая, верный присязе. То есть у меня вот это, по-моему, такое определение, ощущение, это вот идеальный солдат, патриот Украины, которому те люди, наши переговорщики вот выходили, говорят: "Ну никак тебя пока что не можем забрать, и сдавайся, хоть ты в бегах". Он: "Ні, ні, не для того я тікав, щоб здатися".
До АТО Святослав півтора року служив у Збройних силах. Про війну і полон хлопець згадує неохоче. Лише розповідає, від загибелі врятували місцеві жителі, які надали йому притулок.
Мене це забрали на дом, я мався щось удома робити, а потім мене малося відвести в штаб. Ну, допитувати, ну. Дід десь одійшов, ну я самі скористувався. Я днем не виходив, виходив уночі, щоб, ну, людей не підставити, щоб людям не наскочити, в яких я проживав.
Звільнили Святослава якраз на його двадцять перший день народження. Рідня хлопця ніяк не натішиться поверненню своєї кровинки додому.
Село невеличке, але всім спасіба, всі піддержували, питалися кожен день за нього. О, переживали всі. Не знаю я. В нас кожен за кожного тут переживає. Всім велике спасіба, хто переживав за нього. І спасіба тим людям, які допомогли, які виглядили його там, що був ранений, помогли в трудну минуту, не відказалися від нього. Велике їм спасибо. Люди його знайшли на полі, раненого і контуженого. І вони ж його ви, виходили там, спасли йому життя, можна сказати.
Колишній бранець будує плани на майбутнє. Після реабілітації хоче закінчити строкову службу у Збройних силах і вступити до вишу. Юлія Припенко, Тетяна Волочай, Юрій Дубина, Черкаська служба новин.